У 1970 році УЄФА ввела нове правило у проведення матчів Єврокубків, згідно з яким команди, що не виявили між собою сильнішого в основний і додатковий час, роблять це за допомогою серії пенальті. З тих пір українські команди у Єврокубках теоретично могли взяти участь у 371 серії пенальті. Саме стільки разів наші команди грали у матчах на виліт, фіналах та суперкубках. Але насправді до так званої лотереї справа дійшла лише 11 разів, і про них я розповім у цьому відео. У 1983 році Дніпропетровський Дніпро вперше у своїй історії став чемпіоном Радянського Союзу і, відповідно, наступного сезону вперше взяв участь у Кубку європейських чемпіонів. Дніпро пройшов перших двох суперників, а третім у чвертьфіналі став чемпіон Франції Бордо. У першому матчі у Франції команди зіграли в нічию 1-1. З таким же рахунком завершився основний час матчу у Кривому Розі. Саме там Дніпро приймав свого суперника. Майже увесь додатковий час Дніпро провів у меншості через вилучення свого захисника Івана Вишневського, але зумів не пропустити і дотягнув до першої серії пенальті за участі українського клубу у Єврокубках. Волею жеребу першими удар з 11 метрів виконували гості, і гравець Бордо Патрік Батістон пробив сильно і по центру, а голкіпер Дніпра Краковський стрибнув у кут. До речі, це той самий Батістон, який став учасником одного з найвідоміших травматичних епізодів в історії футболу. Я про це розповідав у відео, посилання на яке є в описі. Перший удар Дніпра виконував капітан команди Геннадій Литовченко, пробив добре, але ще краще зіграв голкіпер гостей, який дотягнувся до м'яча і перевів його у стійку. По три наступні свої удари обидві команди реалізували. П'ятий вирішальний удар гостей виконував Фернандо Шалана. Португалець пробив точно під перекладину і вивів свою команду у півфінал Кубка європейських чемпіонів. А Дніпро програв у серії пенальті з рахунком 3-5. У 1995 році вперше представник чемпіонату України, а не СРСР, взяв участь у серії пенальті у Єврокубках. В 1/32 фіналу Кубка УЄФА одеський Чорноморець обмінявся мінімальними домашніми перемогами з польською командою Відзев Лодзь. Другий матч, який грали у Польщі, перейшов у серію пенальті. До речі, з 35-ї хвилини матчу Чорноморець грав у 10 через вилучення Юрія Сака, а зі 105-ї хвилини у 9.
Другу жовту отримав Володимир Мусолітін. Тому не пропустити за 15 хвилин другого екстратайму – це вже успіх. У післяматчевій серії команди свої перші удари реалізували. Другий пенальті поляки також забили. У Чорноморця другим до м'яча підійшов Дмитро Парфьонов, і його удар відбив голкіпер Відзева Анджей Возняк. Драматизму епізоду додає той факт, що ще в кінці першого матчу в Одесі Парфьонов ідентично не забив пенальті в ігровий час. Після того, як поляки виконали свій четвертий удар, рахунок у серії став 4-2. І тільки для того, щоб перевести серію до забитого-незабитого, потрібно було, щоб Відзев не забив свій п'ятий пенальті, а Чорноморець забив свій четвертий і п'ятий. Так воно і сталося завдяки голкіперу одеситів Олегу Суслову. Він потягнув п'ятий удар від Марека Конярика, а після цього сам підійшов до 11-метрової позначки і своїм ударом розвів колегу по цеху і м'яч по різних кутах. Шостий пенальті господарі реалізували впевнено, а от Руслану Василькову, який бив шостим за Чорноморець, пощастило, м'яч після його удару пройшов під ногами голкіпера. Наступний пенальті у серії також вийшов щасливим для Чорноморця. Гравець Відзева Марек Байор пробив над перекладиною. А далі Юрій Букель своїм ударом не залишив шансів голкіперу господарів і приніс Чорноморцю таку важку перемогу у цьому двоматчевому протистоянні. До речі, рахунок у серії 5-6. Легендарного виходу «Динамо» у півфінал Ліги чемпіонів у 99-му могло б і не бути, якби «Динамо» вилетіло ще у кваліфікації і кияни були за кілька хвилин від вильоту. У другому попередньому раунді «Динамо» програло перший домашній матч празькій «Спарті» 0-1. На виїзді українці багато атакували, але довго не могли забити такий потрібний гол. І лише на 88-й хвилині неабияке везіння та автогол захисника «Спарти» перевели гру у додатковий час. А за півгодини командам довелось пробивати пенальті. Перший удар у виконанні Сергія Реброва ледь не потягнув голкіпер «Спарти» Томаш Поштулка. До речі, подивіться, де знаходились його ноги в момент удару. Господарі свій перший пенальті також реалізували. Другий удар «Динамо» точно виконав Каладзе, а ось другий удар «Спарти» відбив Шовковський. Третім динамівцем, який пробив пенальті, став Шевченко, і зробив він це невдало. Поштулка прочитав задум нападника і відбив удар. Не гірше зіграв і Шовковський, відбивши пенальті номер 3 у свої ворота. Четверті удари не реалізували обидві команди, знову на висоті голкіпери. Виконувати п'ятий пенальті за «Динамо» підійшов Юрій Дмітрулін. Він поклався на силу удару і не прогадав. З рахунком 1-3 «Динамо» перемогло у серії та вийшло у груповий етап Ліги чемпіонів.
Наступного сезону у серії пенальті взяли участь львівські Карпати. В 1/64 фіналу Кубка УЄФА їм протистояв шведський Хельсінборг. У першому матчі у Швеції була зафіксована нічия 1-1. Завдяки голу на виїзді Карпатам достатньо було не пропустити вдома, і це завдання виконувалось до 89-ї хвилини. Голкіпер Карпат Богдан Стронціцький навіть пенальті відбив на 61-й хвилині, а на 89-й врятувати свою команду не зміг. Але львів'яни встигли відігратись, для цього їм знадобилась 1 хвилина і 19 секунд, забив Іван Гецько. Що ж до серії пенальті, то вона розпочалась для господарів дуже невдало. Перші два удари шведи реалізували, а українці – ні. Як це часто буває, той, хто забив з гри, не забив у серії. Удар Гецька відбив голкіпер. Він же відбив і удар Олександра Євтушка, першого українця в англійській прем'єр-лізі. Про це я також колись робив відео, воно є в описі. Після третіх ударів ситуація покращилась, шведи промазали, Карпати нарешті забили. Але після цього гості більше не помилялись і виграли серію з рахунком 2-4. У 2002-му донецький «Шахтар» грав проти бельгійського «Брюгге» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Вдома 1-1, на виїзді 1-1 і серія пенальті. Гірники не забили 2 з 3 своїх перших пенальті. Удари Олега Пестрякова і Андрія Воробея відбив Дані Верліндер. Господарі натомість реалізували усі три свої нагоди, а також і четверту, і впевнено перемогли у серії пенальті з рахунком 4-1. Значно довше виявляли сильнішого Таврія і Рен у третьому раунді Кубка Інтертото у 2008-му. На виїзді сімферопольці мінімально програли, а вдома мінімально виграли завдяки дивовижному удару головою Васіла Гігіадзе. Перші чотири удари у серії пенальті були відмінно реалізовані, по два з кожної сторони. П'ятий удар, він же третій для Рена, у чудовому стрибку відбив Андрій Дикань. На жаль, Таврія не скористалась можливістю вийти вперед і також не забила свій третій пенальті. Але Дикань, відбивши наступний пенальті, створив ще одну таку можливість, і Васіл Гігіадзе її використав. П'ятий пенальті Рен забив, і черга дійшла до вирішального п'ятого удару Таврії. Желько Любенович у найвідповідальніший момент не переграв голкіпера. Після цього до позначки по черзі підійшли решта польових футболістів обох команд і усі свої удари реалізували. 11-ми били голкіпери. Спочатку Ніколя Дюшес пробив Диканя, а після цього Дикань пробив Дюшеса. Команди пішли на друге коло. Лером Жеруа, який розпочинав серію, забив і вдруге, а Ілля Галюза не витримав напруги і пробив вище воріт.
Таким чином, командам знадобилось пробити аж 24 пенальті, щоб з'ясувати, хто сильніший. З рахунком 9-10 переміг Ренн. Також далеко за 10 стандартних пенальті на дві команди довелось вийти Чорноморцю у протистоянні з албанським Шкендербеу у кваліфікації Ліги Європи у 2013-му. Спочатку команди зіграли в Одесі, переміг Чорноморець 1-0, потім в Албанії переміг Шкендербеу з ідентичним рахунком, а після цього били пенальті. По першому удару реалізували, Діденку з Чорноморця в цьому трохи підфартило. Другий удар господарів потягнув Безотосний, а за Чорноморець забив Фонтанелло. Треті свої удари також забили. Четвертий за Шкендербеу вирішив виконати голкіпер, він пробив точно у кут, але арбітер вказав, що потрібно перебити, схоже через те, що гравець почав розбіг до свистка. Повторний удар кіпер також виконав бездоганно. Далі Чорноморець забив свій четвертий пенальті, а Шкендербеу п'ятий. Вирішальний удар судилось виконати Лео Матосу, і він голкіпера не переграв. Команди почали з чистого листа. Шостий пенальті господарі забили. Чорноморець опинився у ролі наздоганяючого і на відстані одного промаху від вильоту. За одеситів шостим бив Самодін, нерви не підвели, він забив. Сьомі удари. Ситуація повторюється, Шкендербеу виходить вперед, Чорноморець наздоганяє. Восьмим ударом господарів Нурудін Орелесі відправляє м'яч у поперечку. Чорноморцю треба просто забити наступний пенальті, і він вийде у груповий етап Ліги Європи. Удар взявся виконувати Кирило Ковальчук, але у момент удару підсковзнувся і не забив. Десь таке ми уже бачили.
To give them the trophy.
Граємо далі. Дев'ятий удар Шкендербеу і Безотосний парирує його. Чорноморець отримав третій матчбол і нарешті його використав. Перемога у серії з рахунком 6-7. А ви знали, що за останні 14 сезонів Шахтар лише один раз не взяв участь у груповому етапі Ліги Чемпіонів? Це сталося у сезоні 2016-17 у першому після епохи Луческу. Тоді у третьому раунді кваліфікації Шахтар під керівництвом нового тренера Пауло Фонсеки зустрічався з Янг Бойз, який роком раніше дав по зубах Динамо. У Львові Шахтар впевнено переміг 2-0, а на виїзді розтратив перевагу і змушений був бити пенальті. По першому удару команди реалізували. Другий пенальті господарі також забили, а от Шахтар ні. Удар Фреда потягнув голкіпер Івон Мвого. На щастя, третій свій пенальті господарі пробили повз ворота, і Шахтар отримав шанс вирівняти становище.
Але Ракіцький зарядив у перекладину, від якої м'яч відскочив у спину голкіперу і вилетів у поле. Четверті удари були точними в обох сторін, а от до п'ятого свого удару Шахтар не дограв, оскільки суперник реалізував свій п'ятий пенальті і виграв серію з рахунком 4-2. У наступній серії пенальті українського клубу також взяв участь Шахтар, але з Караганди. Казахи у кваліфікації Ліги конференцій грали з Колосом і за два матчі плюс екстра тайми команди не забили жодного голу, тому били пенальті на полі казахстанців. Свої перші три удари гравці Шахтаря реалізували, а от Колос забив лише один з трьох. Два сейви після ударів Нурієва і Чурка зробив голкіпер Ігор Шацький. Четвертим за Колос пішов бити білорус Олександр Павловець, і йому також не вдалося переграти голкіпера. На цьому серія і закінчилась. Караганда перемогла Ковалівку з рахунком 3-1. Минулого сезону Шахтар, той що наш, грав у стикових матчах Ліги Європи із французьким Ренном. У першому нібито домашньому матчі Шахтар переміг 2-1. На виїзді програв 1-0 в основний час, а в екстратаймах команди забили ще по одному голу і перейшли до пробиття пенальті. Пробили по першому разу, рахунок у серії став 1-1. Тут нічого цікавого, а далі пішла веселуха. Трубін відбив два пенальті, а Шахтар забив ще два пенальті. Рахунок 3-1, і Шахтар дуже близький до проходу далі. Однак Ренн забиває четвертий пенальті, а Валерій Бондар, який бив четвертим за Шахтар, маже. Нема біди, як би сказав Сергій Притула. Є ще п'яті пенальті, і ситуація практично повторюється. Ренн забиває, а Сікан лупить у поперечку. 3-3, і продовжуємо серію до забитого незабитого. Шостий удар Ренн реалізовує, за Шахтар пробиває Конопля, також забиває, ще й легенько провокує вболівальників господарів. Арбітер відганяє футболіста у центр поля, а за кілька секунд вимушений сам туди бігти, щоб незадоволення футболістів Рена не розвинулось у неконтрольовану ситуацію. Вгамувавши емоції, команди продовжили серію. Трубін зробив третій сейв після удару з 11 метрів, а Кевін Келсі, який у цьому матчі дебютував за Шахтар і встиг зіграти лише 8 хвилин, впевнено відправив м'яч у нижній кут воріт. Шахтар переміг у серії з рахунком 4-5. У поточному сезоні ми також стали свідками серії пенальті українського клубу, коли «Динамо» у кваліфікації Ліги конференцій зустрічалось з грецьким «Арісом». На виїзді кияни мінімально поступились, а у домашньому матчі, що відбувся у Бухаресті, ледь змогли відігратись, виграли 2-1 в основний час. В екстратаймах не забили, тому пробивали пенальті. Перші свої два «Динамо» забило, а греки реалізували лише перший удар, другий відбив Бущан.
Далі ще по одному удару команди забили. А от після четвертого пенальті «Динамо», який виконував Кахім Періс, м'яч у сітці воріт не опинився, сейв голкіпера. Аріс четвертий пенальті забив і зрівняв рахунок. Нічийним рахунок залишився і після п'ятих ударів, команди їх реалізували. Після шостих ударів ситуація аналогічна. Сьомим за «Динамо» бив Дубінчак влучно у кут. А після цього гравець Аріса Мозес Одубаджо відправив круглого значно вище воріт. Бущан на хвилі емоцій вирішив відповісти вболівальникам Аріса, які у першому матчі вивісили ганебний банер із закликом знищити Азов. Відповідь була нестандартною. Бущан наче показав, що фани Аріса клоуни. На це зреагували футболісти Аріса і почались невеличкі розбірки. Тривали вони недовго, закінчились кількома жовтими картками, зокрема і нашому воротарю. А серію пенальті «Динамо» виграло з рахунком 6-5. Отже, українські команди взяли участь в 11 серіях пенальті у єврокубках, виграли 5, програли 6. Найуспішнішими є «Динамо» та «Чорноморець», вони виграли обидві свої серії. Якщо маєте бажання підтримати канал фінансово, то загляньте в опис, там є потрібна інформація. Якщо не маєте такого бажання, то просто напишіть якийсь коментар. А я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!